шостого грудня був День Святого Миколая в Україні, але чому цей день не свято в Канаді? Насправді, листопад, наприклад, в Канаді – це місяць проінформованості про домашнє насильство. А шостого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року озброєний чоловік увійшов до політехнічної школи Монреалю та смертельно застрелив чотирнадцять жінок. І цей день в Канаді є днем пам'яті цих жінок. Попереджую, це відео дуже важливе, але воно говорить про домашнє насильство, тому не дивіться, якщо ця тема для вас може бути тригером. Список прикладів ресурсів у Торонто я залишу у описі до цього відео, тому ви можете просто піти за посиланням і дізнатися, які є ресурси. Це відео, мабуть, не буде хайпове і воно не є розважальним, але воно дуже важливе. Чому я думаю, що важливо про це записати? Незважаючи на те, що, мабуть, це не підійме рейтинг моєму каналу, де я дуже часто говорю начебто ні про що. Насправді, деякі експерти б'ють тривогу, що в Канаді почалася епідемія в останні роки а, домашнього насильства. Наприклад, у двадцять третьому році в Онтаріо було вбито п'ятдесят вісім жінок чоловіками. Нещодавно у Бремптоні у двадцять першому році чоловік вбив свою дружину у парку. В них було троє дітей, і вони прожили разом тридцять два роки. В Торонто Маміс в останні дванадцять місяців також була публікація про жінку, яка, на жаль, втратила своє життя від коханця і залишилася дев'ятирічна дитина. Мене дуже вразила гучна справа доктора Елани Фрік-Шамджі у шістнадцятому році, коли я навчалася, і багато моїх викладачів знали її персонально. Ця справа виявила на поверхню і звернула суспільну увагу до того, що навіть люди, які виставляють фото в соцмережах, що начебто у них все добре, ніколи не знаєш, що насправді відбувається за зачиненими дверима. Подивіться на цю пару. Вона написала у тодішньому твіттері, що це були чудові тринадцять років, я з нетерпінням чекаю наступних п'ятдесят. Вона це опублікувала під фотографію зі своїм чоловіком Мохаммедом Шамджі, відомим нейрохірургом, у лютому п'ятнадцятого року. Її знайшли у валізі у річці у дві тисячі шістнадцятому. Вважається, що її не стало в день, коли вона подала на розлучення. Тому сьогодні я хотіла поговорити про дуже важливу тему домашнього насильства в Канаді і що робити, якщо ви або ваші знайомі під загрозою. На жаль, домашнє насильство є у всіх країнах. І я бачу, вже в українських групах жінки звертаються за порадами анонімно, бо вони не знають, що робити. І їм соромно написати це відкрито. Переїзд у нову країну – це вже велике випробування для родини, для стосунків, для нервової системи. А тут ще й причина переїзду – війна, багато чого відбувається. Багато жінок приїхало з дітьми і без, багато сімей.
І вони зіткнулися з просто неймовірними проблемами до переїзду, під час і після переїзду. І в них є багато бар'єрів для того, щоб отримати допомогу і отримати безпеку. Бо це може бути і відсутність знання мови, і просто незнання системи Канади. В Канаді існують спеціальні прихистки для жінок, які зазнали насильства вдома. Дивіться у Гуглі Women Shelters. Є лінії допомоги, які працюють двадцять чотири на сім. Можна ще поговорити з вашим сімейним лікарем конфіденціально або звернутися в поліцію, звичайно. Якщо вас травмували, будь ласка, підіть в лікарню, там задокументують все і попросіть кризисного робітника. Це такий спеціальний соціальний робітник, який допоможе вам розібратися з ресурсами, які існують у тій місцевості, де ви живете, бо їх може бути багато і іноді дуже важко зрозуміти, що взагалі вам підходить, а що ні. І взагалі як навігувати цю систему бюрократії Канади, бо вона є усюди. Важливо, якщо діти під загрозою, будь ласка, будь-яка людина може звернутися до служби охорони дітей. Якщо є навіть невеличкі сумніви щодо безпеки дитини, зверніться навіть анонімно. Дитину можуть просто перевірити, сім'ю перевірять. Це не означає, що їх обов'язково лишать батьківських прав. Дуже часто в таких ситуаціях родина просто отримує підтримку, навчання, якусь фінансову допомогу і соціальну допомогу від цієї організації. На жаль, мені довелося проходити практику у відділенні лікування таких діток різного віку. Про це ніде не пишуть і ніхто про це не говорить. Бо це жахливо навіть уявити, але такі випадки фізичного, сексуального насилля або просто неглекту дитини все ж трапляються. До цієї організації родини можуть навіть звертатися самі, якщо їм важко себе забезпечити і їм потрібна допомога для того, щоб прогодувати дітей і вивчити їх у системі навчання. Звичайно, система в Канаді, соціальна система в Канаді не ідеальна. Але новоприбулі і навіть люди, які тут давно, мають знати, що тут теж є допомога. Треба звертатися і не можна мовчати і терпіти, бо може статися щось непоправиме. Пам'ятайте, ніхто від цього не захищений. І навіть заможні, освічені, відомі, впливові люди можуть опинитися в такій ситуації. Та пара, сімейний лікар та нейрохірург, були дуже відомою парою, яка вважалася тут power couple, тобто дуже потужною парою. Дуже красива історія, вони були досить відомі. Насправді, дуже часто люди не звертаються через сором, через страх, а іноді жертва залежить від свого аб'юзера фінансово або ще якось. Але коли ви у новій країні і нема до кого звернутися, тоді це додає навіть додатковий шар складності. У описі до цього відео я додам ресурси, які існують у Торонто для жінок та й взагалі для жертв домашнього насильства. Такі подібні ресурси є і в інших провінціях. Просто подивіться приклад тут, якщо вам треба якось, якесь інше місто. І загугліть подібне, просто поставте інше місто. Вони існують у всіх містах і муніципалітетах. Найголовніше – це вчасно звернутися за допомогою до організацій захисту, а також знайти соцпрацівника, який буде вести вашу справу і допоможе з житлом, фінансами та іншими проблемами. Ви також можете звернутися в поліцію у будь-який час за номером дев'ять один один. Звичайно, це не повний курс, що може охопити цю велику проблему. Я не соціальний робітник, але я це бачу у сфері своєї діяльності і мала про це поговорити. Я розумію, що це не розважальне відео, але я все одно його тут залишу, бо я розумію, що воно може комусь врятувати життя. В новій країні все чуже, і мова, і суспільство, і жертвам домашнього насильства тут ще важче звернутися за допомогою. Я бажаю вам всім безпеки, міцного здоров'я, миру, де б ви не були. Слава Україні! Побачимося скоро!